Всім привіт! 6 червня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, от я перед вами виставив насос Optima QB 60L. І якщо кому потрібно реле керування насосом, також можна заказати в нашій компанії. От перед нами Optima RS10A. Це реле керування насосом. Тобто ви можете заказати все, що вам необхідно для насосного обладнання, друзі. А перед нами Optima. Дійсно по оптимальній ціні, гарна якість. Так що заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши 063 426 10 10 або написавши на Viber, можна і поговорити про ціну. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.